Усім добрий день! У мене тут в інкубаторі я чую, як рухаються мої фазанчики. Я ще не відкривала, але там уже хтось вилупився. Хочу подивитися. Он моє фазанятко. Перше. Перший фазанчик вилупився. От у нас яєчко чистеньке, гарненьке, все добре. Ура, ура, ура! У мене є фазанчики, вже дуже багато надкльовів. Тут є прям дуже такі надкльови великі. Є он тільки-тільки-тільки но проклюнулось. І от проклюнулось, і тут, і тут проклюнулось. І от проклюнулось, і оце проклюнулось. Це поки не бачу. На оцьому от є прокльов. Ну, перший фазанчик уже народився. Який він хороший. А он ще одне яйце надклюнуте є. Сьогодні двадцять четвертий день, і, в принципі, я так думаю, ну, вони повинні були почати лупитися ще вчора, але їх не було. Камера трошечки не фіксує, але я думаю, вам видно. Перше фазанятко. Сьогодні двадцять четверта доба. І я так думаю, що лупитись вони будуть іще до завтра, а то й довше. Такий у мене красунчик. Так що над... уже лупимось, значить, от-от з'являться іще фазанчики. Він зовсім ще мокрий, слабенький. Ладно, буду закривати інкубатор. Нехай він просихає, нагрівається, потім буде переїжджати до брудера.